Вітаю, друзі! Взаємостосунки між е, Сполученими Штатами і Україною стають все гіршими і гіршими. Чому? Офіс президента обрав тактику атакувати е, адміністрацію Трампа, нову адміністрацію Сполучених Штатів. Про це за хвилинку, а також за хвилинку думки киян, які збирала Христина Мосійчук з цього питання. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайку. Для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Отже, Офіс президента України Володимира Зеленського обрав тактику боротьби за виживання. Чому за виживання? Тому що їх виносять. Їх виносить адміністрація Трампа в одні ворота, як в футболі кажуть. Виносять чому? Тому що вони заважають мирному процесу. Тому що вони хочуть війни, а Трамп прагне угоди і миру. От і йде боротьба між партією миру, яку, на жаль, представляє не українець, а президент США Дональд Трамп, хоча вождем партії миру мав би бути українець. І партія війни, яку очолює е, Зеленський. Війни до останнього українця і до втрати останнього метра української території. От така е, боротьба, війна між цими двома партіями. І е, коли адміністрація Трампа, сам Трамп, Ілон Маск, е, віце-президент Венс, е, Марк Рубіо використовують тролінг і стриману е, критичну дипломатію в бік Зеленського, то Зеленський вирішив консолідувати навколо себе тих, хто буде кричати «Трамп нах! Маск петух!» Е, ну і так далі, і так далі по тексту. Офісні шавки просто взахльоб ображають керівництво Сполучених Штатів Америки. Хоча е, звідти летять конкретні звинувачення. Звинувачення у вбивстві журналіста, е, звинувачення у е, переслідуванні релігійних громад, звинувачення в е, посадках політичних опонентів, ну і так далі. Замість того, щоб відповісти аргументовано, у відповідь образи. І найголовніше, ніхто не може чіпати нашого Вовочку, бо він наш президент, а вони хай своїм розбираються. Та ні, друзі, вони гроші дали нам на захист країни, і не маленькі, які ці тварини зелені, зелені гниди розікрали. І вони зараз уже це публікують і розповідають. Тому єдиний шанс зберегти гарні стосунки з Сполученими Штатами – це припинити вестися на е, пропагандонів Офісу президента, на пропагандонів зелених гнид, а почати шукати конструктив. Там, де Україні вигідно, ми підтримуємо президента Трампа. Там, де наші національні інтереси втрачаються, ми починаємо шукати якийсь конструктив, починаємо розмовляти. Так от з корисними копалинами. Зеленський прибіг до Трампа, каже, візьми, а тепер не дає. Його піймали на аркан і тягають по всьому світу, як ту шолодиву зелену собаку. І це все просто не в Зеленському питання, а питання в виживанні держави української і нації. Тому треба зупинитись, переосмислити і почати діалог з американцями, діалог з адміністрацією Трампа, з трампістами і так далі. У нас є багато розумних людей, які здатні на цей діалог. В парламенті є навіть люди. Не так багато в цьому скликанні, але є. Тому Зеленський має піти, передати парламенту повноваження. І, друзі, як результат, ми будемо мати відновлення діалогу з американцями. Бо інакше ми можемо втратити його. І не допоможуть ніякі Буркіна-Фасо, Кот-д'Івуари та інші, кому дзвоне Зеленський за допомогою. Що думають кияни з приводу відновлення е, стосунків, з приводу припинення цього срача між українцями і американцями? Їхні думки наших киян збирала Христина Мосійчук. І прошу їх вашій увазі. А ви, друзі, робіть висновки і думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.
Що стосується саме налагоджування стосунків з США, ну, чесно, Я не рахую, що це є чимось пріоритетним і важливим для нашої країни, враховуючи те, що вони ем, самі підводять нас під монастир, вибачте за грубість. Е, і що стосується нинішньої гілки влади і там правительства, да, влади в США, і та, яка була, там нічого не було доброго і нічого немає доброго. Взагалі, як на мене, то якщо, якби, якщо, якщо є якась можливість позбутися зв'язків з цими країнами, да, і налагодити якось внутрішню, внутрішню країну налагодити, да, порядок навести, то я б тільки б за. Адже, ні, знаєте, безкоштовний сир лише в мишоловці.
Тільки що я прочитала новину, що плюс-мінус дев'ятого травня планується, типа, завершення війни, бла-бла-бла, Путін говорить з Трампом, бла-бла-бла.
Угу.
Е, ну і, власне, в мене виникла думка, що, знаєте, як е, є вислів е, «сам пошутив, сам посміявся». Ну, ось такі емоції мене це викликало. Я не знаю, чи вдасться. Ну, я не мала часу на це подумати.
Угу.
Не знаю.
А що думаєте про Трампа і про останні його заяви?
Мені трохи, знаєте, як є істерика? От трошки викликає істерику. Я, я не можу нічого сказати, правда.